Всім привіт, друзі! І в цій серії ми зробимо ремонт в одній з квартир, побудуємо якийсь магазин і прокладемо сантехніку. Ось ми прийшли, викликали тут майстрів. Ага, вони зроблять ремонт за 100 гривень. Добре, ми будемо чекати. Тут якась дірка, я думаю, вони її залатають. Ну, вони вже зробили ремонт, він досить гарний, тут є холодильник, мікрохвильова піч. Ну, досить гарно, балкон вони зробили. Ванна теж гарна. Тут навіть телевізор є. І це всього лиш за 100 гривень. Я думаю, вони виправдали свою ціну, і тому ми їм заплатимо 100 гривень. Ось віддаємо їм 100 гривень. Ось, до побачення. Ну, а ось так виглядає наш під'їзд всередині. Тут є 5 поверхів. На першому поверсі самі гірші квартири, і так до вищого, на п'ятому самі більші і самі кращі квартири. Ну, а тут ми вже починаємо класти сантехніку. Тут ми будемо копати труби. Ну, а ми прорили вже першу траншею, щоб покласти туди трубу. Ось такий рів прокопав Сервіос. А ось так виглядає труба, якщо дивитися в неї. Ми вже першу поклали. Вона йде від третього будинку до другого. Отут такий йде стік з труби. Ось так взагалі виглядає труба. Тут є люки. От там, туди йде труба. Це від другого будинку до першого будинку йде труба. Оця труба веде до третього будинку. Зараз по ній пливу. Тут такий люк. Ну, я зламаю його і вилізу. А оцю місцевість треба буде розчистити і, напевно, ми на ній щось побудуємо. Напевно, щось в наступній серії тут будемо будувати.
Ну, ось такий ще магазин електроніки побудував Сербіус. Тут є PlayStation 5, ноутбуки, телевізори, джойстики, телефони, комп'ютери. Це продавець, його звати Сергій. Ну а на цьому, друзі, всім па-па. Кому сподобалась ця серія, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Наступна серія буде через годину.